Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Борис, пані та панове, радий вітати сьогодні в Києві прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, нашого щирого друга, друга України, лідера Великої Британії і союзника нашої держави. Я дуже дякую тобі за цей візит, він дуже важливий у надзвичайно напружений, у надзвичайно небезпечний, складний час для нашої держави, але ти тут. І велика тобі подяка від нас всіх, від народу України. Цей візит прояв дійсно а, рішучої, вагомої, постійної підтримки України з боку а, Великої Британії. І ми це цінуємо, і ми завжди будемо це пам'ятати. Буквально нещодавно ми з тобою бачились тут у Києві, і сьогодні згадував ти це, підбивали підсумки нашої спільної роботи в режимі стратегічного діалогу, планували майбутні проекти між нашими державами, оглядали Київ, і сьогодні ти на власні очі бачиш, як виглядає наша держава. І прекрасно знаєш, як тепер виглядають наші міста, наші села через російське вторгнення. Висновок один. Він наш спільний. Ми маємо ще більше тиснути на Російську Федерацію, тиснути дієвою допомогою народу України саме у захисті від Російської Федерації, тиснути санкціями потужно. Я дякую Великій Британії, яка продовжує ці потужні санкції, постійно нарощуючи ці пакети, потужні пакети. І так само потужно допомагає Україні, посилюючи нашу оборонну спроможність. Інші демократичні західні держави мають е, слідувати прикладу е, Великої Британії. Час запровадити повне ембарго на російські енергоносії, збільшити надання нам усієї зброї. Народ України цінує підтримку Великої Британії нашому шляху до миру. І ми були єдині з паном прем'єр-міністром у тому, що необхідно і надалі посилювати нашу антивоєнну коаліцію. Я проінформував прем'єр-міністра про хід переговорного процесу, про нашу чітку позицію, і мирні домовленості мають передбачати механізм дієвих гарантій для нашої держави. Про це ми також сьогодні детально говорили. Ми розраховуємо, що Лондон у цьому процесі буде відігравати ключову роль. І я для досягнення миру в Україні буде нашою спільною майбутньою перемогою. Сьогодні ми обговорили основні напрями, на яких необхідно зосередити зусилля саме на цьому шляху, визнали ключові завдання та скоординували нашу подальшу роботу. Ми консолідуємо максимальну підтримку нашої держави у посиленні обороноздатності наших військ, у підтримці наших громадян як в Україні, так за межами нашої держави, у відбудові України. Про це також ми говорили з прем'єр-міністром і Ми будемо разом відбудовувати нашу країну, наші прекрасні міста. І ще раз хочу подякувати, Борисе, тобі за твою підтримку, за лідерство в підтримці щодо, дійсно, щодо озброєння нашої армії, за потужну, пряму, зрозумілу позицію вашої прекрасної і сильної країни. І дякую, що твій візит сьогодні в такий дійсно складний час, і ти це зробив. Дякую тобі і твоїй команді.
Statement by the Prime Minister of the United Kingdom.
Thank you very much, Volodymyr.
Дякую, дякую, пане президенте.
Дякую. Thank you very much for, for having me uh, here today at this incredibly difficult time for you and, and for your wonderful country.
Дякую за те, що прийняли мене сьогодні у ці дуже складні часи для вашої е, країни.
I want to begin, Volodymyr, by saluting once again the bravery of the people of Ukraine in defying the appalling aggression that we have seen.
Я хотів би від початку підкреслити ту мужність народу України у боротьбі з російською агресією.
In the last few weeks, the world has found new heroes, and those heroes are the people of Ukraine.
Протягом останніх кількох тижнів світ віднайшов нових героїв, і цими героями стали люди, громадяни України.
When I was uh, here just a few weeks ago, uh, we were in another room, I think, in, in your, in your palace.
І буквально кілька тижнів ми зустрічалися з вами у цій ж будівлі, але в іншому приміщенні.
Uh, the defense intelligence that we had suggested that the Russians believed that Ukraine could be engulfed in a matter of days, and that Kiev would fall in hours uh, to their, uh, to their armies.
І та розвідувальна інформація, якою ми володіли, Росі... вона вказувала на те, що росіяни думали, що Київ паде за години перед їхньою армадою.
And how wrong they were.
Втім, наскільки ж сильно вони помилялись і е, наскільки сильно українці продемонстрували е, мужність, мужність лева.
And I think that the Ukrainians have shown the courage of a lion. You, Volodymyr, have given the roar of that lion. And I thank you for what you've been able uh, to do.
І я хотів би подякувати вам за то лідерство, за величезне лідерство.
I think your leadership has been extraordinary. And I think in what Putin has done in places like Bucha and in uh, uh, his war crimes have permanently polluted his reputation and the reputation of his, of his government.
Те, що Путін зробив в Бучі, в Ірпені, у ті військові злочини, вони завдали нищівного удару його репутації і репутації його уряду.
And it's clear, we, we discussed this at length, it's clear that what he is doing now, he, he has suffered a, a reverse, but his retreat is tactical, and he's going to intensify the pressure now in Donbass and in the East.
І ми тривалий період обговорювали те, що дійсно його треба, треба тиснути, і його відведення військ, воно лише тимчасове.
And so that's why it's so vital, as you rightly say, uh, Volodymyr, that we, your friends, continue to offer whatever support uh, that we can.
І саме тому ви абсолютно слушно зазначили, що необхідно надавати усіляку підтримку України, і спільно з партнерами ми будемо підсилювати економічний тиск, і ми будемо інтенсифікувати санкції проти Росії з кожним тижнем.
And together with our partners, we are going to ratchet up the economic pressure, and we will continue to intensify a week by week the sanctions on, on Russia. Not just freezing assets in banks and, uh, and sanctioning oligarchs, but moving away from a use of Russian Hydrocarbons.
Ми не будемо обмежуватися замороженням активів чи санкціями проти олігархів, Ми також вплинемо на можливість Росії використовувати свої енергетичні ресурси.
And we will give you the support that you need, economic support, but also, of course, the defensive military support, in which I'm proud to say that the U K helped to, to lead the way.
Ми надамо економічну підтримку України. Безумовно, будемо надавати оборонну військову допомогу Україні. І а, я хотів би відзначити, що ми дійсно надаємо таку допомогу.
And uh, just the other day, uh, we raised, uh, I think, one point five billion pounds at a donor conference from friends, partners around the world, dozens and dozens of countries who now want to support Ukraine.
Ми зібрали а, понад півтора мільярди євро з, з партнерів протягом нещодавнього заходу для того, щоб залучити їх для підтримки України.
We want to liberalize trade with Ukraine as we go forward to help you economic circumstances, barley, uh, and other commodities.
Ми хочемо лібералізувати торгівлю з Україною для того, щоб допомогти економічним шляхом.
There, there are things we should be doing. Uh, we want to help you with demining your country, getting rid of the savage traps that the Russian armies have left behind.
Ми хочемо надати допомогу із розмінуванням для того, щоб позбутися отих мін, пасток, які залишають по собі російські солдати.
And to come to your, your central point, Volodymyr, I think we are
А тепер підходимо до центрального питання. Пане президенте, я думаю, що ми розвиваємося, ми формуємо бачення нашого майбутнього.
evolving a vision now for the future. Heraclitus, I think, said war is the father of all things.
І Геракліт сказав, що е, війна – це батько змін, але війна дійсно е, визначає бачення майбутнього, бачення майбутнього України разом із партнерами, із друзями.
There was an exaggeration, war isn't the father of everything. But what this war is certainly producing is a clarity about the vision of a future uh, for Ukraine, where together with friends and partners, we, the U K and others, supply the equipment, the technology, the, the know-how,
Ми, Великобританія та інші партнери, будемо постачати обладнання, технології, ноу-хау, розвідувальну інформацію,
the intelligence, so that Ukraine will never be invaded again, so that Ukraine is so fortified and so protected that Ukraine can never be bullied again, never be blackmailed again, never be threatened in the same way again.
аби Україна ніколи не постала перед страхоліттями вторгнення, щоб Україна ніколи не могла постати перед шантажом чи загрозою у будь-який спосіб.
In the meantime, there is a huge amount to do to make sure that Ukraine is successful, that Ukraine wins, and that Putin must fail.
Тим часом залишається зробити чимало чого для того, щоб забезпечити успішність України та перемогу України і поразку Путіна.
Over the last few hours, I've been able to see quite a lot of your beautiful country,
Протягом останніх кількох годин я побачив чимало вашої країни.
and it's an amazing country. I've also seen the tragic effects of the war, an inexcusable war, an absolutely inexcusable and unnecessary war.
Це дійсно чудова країна. Втім, я побачив трагічні наслідки війни. Війну, яку не можна виправдати. Це війна, яка не має необхідності.
But having been here in Kiev just for a few hours, I have absolutely no doubt, Volodymyr, listening to you, listening to your team, your redoubtable team, I have no doubt at all that an independent, sovereign Ukraine will rise again.
І е, навіть протягом кількох годин перебування в Києві, втім, після спілкування з вами, з вашими з колегами, я не маю жодного сумніву, що незалежна та суверенна Україна, вона постане за результатами цієї війни.
Thanks above all to the heroism, the courage of the people of Ukraine. Thank you very much, and Slava Ukraini.
Тож дякую за мужність народу України.
Героям слава.
Дякую.
Дякую.
Слава Україні!